Повернути життя в село після окупації.
Вся українська література була розмародерена.
Як прості люди відновлюють свій рідний край. У Миколаївську обласну варту оголошено набір працівників.
Цим людям бронювання буде.
Яку роботу будуть виконувати нові вартові? Сила в єдності.
Це допомога першочергово не матеріальна, це допомога з точки зору досвіду.
Миколаївщину відвідали громади-партнери у рамках проєкту «Пліч-опліч». Сьогодні середа, дев'ятнадцяте лютого, і у нас для вас є новини. З вами Вікторія Панченко і команда телеканалу «Март». Далі детально про всі новини. Цієї ночі сили П П О знищили російський ударний безпілотник над Миколаївщиною. Про це повідомляє ОВА. Окрім цього, окупанти продовжили атаки еф пі ві-дронами. Спочатку вчора зранку влучання було зафіксовано в Куцурубській громаді, а вже вдень удар стався по місту Очаків. Постраждалих немає. У ніч на дев'ятнадцяте лютого на Миколаївщині сталося аварійне відключення світла, у тому числі і в обласному центрі. На ранок знеструмленими залишилися ще понад тринадцять тисяч споживачів у тридцяти чотирьох населених пунктах, повідомили в Миколаївобленерго. Там уточнили, що йдеться про тих, хто обслуговується Новоодеською дільницею енергокомпанії. Вже станом на дев'яту сорок всіх було заживлено. Як повідомили в Миколаївській ОВА, аварійна ситуація не була пов'язана з російською атакою. Теплопостачання в Миколаєві відновлено. Про це повідомив начальник ОВА Віталій Кім. Він пояснив, що температура наразі може бути нижче, адже система відновлюється після екстреного відключення. На тепер йде поступовий прогрів мережі, тож протягом доби тепловики мають вийти в робочий режим. Аварійна ситуація спостерігається в п'ятьох багатоквартирних будинках, однак до кінця дня її мають усунути, додав очільник області. Ес Бе У та поліція затримали причетних до теракту в Миколаєві чотирнадцятого лютого. За інформацією Нацполіції, вибух забрав життя трьох військових та жінки, яка принесла вибухівку. Ще сімох людей було поранено. Правоохоронці з'ясували, що до злочину причетні четверо неповнолітніх з Полтавщини віком від чотирнадцяти до сімнадцяти років, а також їхня сорокадворічна спільниця. Фігурантів завербували російські спецслужби, пообіцявши швидкий заробіток. Далі пряма мова.
Відповідно до інструкції куратора, неповнолітні зловмисники виготовили саморобний вибуховий пристрій, який в подальшому поклали в рюкзак та передали своїй сорокадвохрічній спільниці. Вона й була виконавицею вказаного злочину та мала отримати винагороду за передачу начебто великої суми грошей.
Також, за інформацією ес бе у, фігурантам повідомили про підозру за вчинення теракту. Незважаючи на юний вік, їм загрожує довічне ув'язнення. Зловмисники визнали свою провину. Рішенням Центрального районного суду Миколаєва їх взято під варту без права внесення застави.
Вони не залишили свій рідний край після російської окупації, а взялися за його відновлення. У селі Новопетрівка на Миколаївщині місцеві жителі власноруч відбудовують важливі об'єкти для села, а також намагаються врятувати його надбання. Що вже вдалося зробити і як можна допомогти завзятим новопетрівцям, дивіться далі у матеріалі Олександра Матюшенка.
Це нова історія з Миколаївщини про село Новопетрівка та його людей, які після деокупації займаються відновленням важливих об'єктів та культурного надбання свого рідного краю. Новопетрівка була окупована росіянами вже на початку повномасштабної війни і близько дев'яти місяців контролювалася їх армією. Окрім залякування і тиску, загарбники також перешкоджали людям виїхати з села, згадує місцева жителька Єлизавета.
Тут знаходилися орки, які жили, які <laughs> обирали собі будівлі, робили все, що вони хочуть, що їм заманеться, окапувалися.
У листопаді двадцять другого Новопетрівку звільнили. За час окупації чимало сільських хатин і соціальних будівель були пошкоджені або розграбовані. Їх відновлення – це життєво необхідно для існування села.
Ми вирішили з мешканцями села відновити наші такі культурні пам'ятки, як колодязь, і бібліотеку відновити. Також ми зрозум... ну, розуміємо, що зараз живемо в такий час тяжкий, і нам треба алея слави.
Велика криниця у центрі села – це місце сили, кажуть новопетрівці. В окупацію вона була єдиним джерелом чистої води, адже всі поставки до села були відрізані. Коли криниця стала занедбана, місцеві вирішили дати їй нове життя.
Цей колодязь – це така культурна пам'ятка нашого села. Він слугує нас і ще з давних давен. Коли тільки Новопетрівка тут була, тут був цей колодязь, і він функціонував, тут найсолодша вода була. Ми плануємо тут, по-перше, відновити колодязь, щоб він був в дуже гарному стані, щоб ми могли, наші очі могли любуватися ним. Плануємо зробити таку, такий невеличкий міні-такий парк, колодязь, щоб були дерева, зелені насадження, квіти.
А напередодні новопетрівцям вдалося частково відновити постраждалу бібліотеку. Росіяни її грабували, нівечили та спустошили перед відходом.
Це був туалет, тому що тут вони навіть справляли свою нужду. Ми засвідчили, коли приходили прибирати, то так, ми це застали, тому так, це був такий... Вони зробили з бібліотеки просто свалку. Вся українська література була розмародерена повністю. <laughs> Там залишилося тільки декілька книжок українською мовою. Російська література лежала на полках без змін, а українська література так, витирали ноги об неї, палили.
Згуртувавшись, місцеві навели лад, відремонтували кілька кімнат і встановили нові меблі. Тепер тут культурний та освітній хаб задля дозвілля дітей і дорослих.
Зараз сюди приходить дуже велика кількість людей, які тут можуть поспілкуватися, заповнити якусь заяву, отксерить, ну, багато чого. І це не тільки морально, ну, це якась підтримка тут. Ми на цьому не зупиняємося, ми хочемо продовжувати працювати, так як є ще маленькі дітки. І для них би ігрова кімната була, це дуже добре.
Ми Буваємо, дивимось фільми, потім мультики, буваємо, граємо в настольні ігри, потім буваємо у нас чаєпітія. Це буваємо так просто бавимось.
Скільки ви тут проводите часу?
Ну, скільки забажаємо. Ну, не прям до темноти, ну проводимо тут нормально так часу. Граємось, розважаємось.
Та в найближчих планах небайдужих селян це зведення алеї слави у пам'ять полеглим на війні новопетрівцям. Цією справою опікується місцева вчителька Валентина Степанівна. Вже навесні вона хоче втілити цей задум у життя.
Ідея виникнення алеї почалась після деокупації, коли вперше в Україні заговорили про алею слави і алею пам'яті, тому що в період, коли ми були в окупації, загинув хлопчина перший в селі. І це був учень, якого я вчила. Безпосередньо тепер ми вже почали втілювати свій план у дійсність. Алея буде розташована в нас отут. У нас є викладена мапа України. І біля, попереду дерев у нас будуть стоять портрети хлопців.
Прибиранням та благоустроєм території люди займаються самотужки. З матеріалами допомагає місцева влада і підприємці. Як каже Валентина Степанівна, всі об'єднані однією метою – віддати шану тим, хто пожертвував собою заради України.
Це і для нашої історії, це важливо для, для нашої громади, для нашого села, тому що це наша пам'ять. І е, наші діти, онуки повинні це знати і пам'ятати.
Роботи по відновленню села ще чимало. Водночас місцеві хочуть працювати над цим. Однак для втілення їх ідей потрібен час і кошти. Тому жителі Новопетрівки кажуть, що будуть раді будь-якій небайдужій допомозі, бо ж їх головна мета – це повернути повноцінне життя у рідний край. З непохитної Миколаївщини Олександр Матюшенко, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Для наших глядачів у Ютубі нагадуємо поставити лайк цьому відео і підписатися на канал. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. І, звісно, долучайтеся до сторінок Марта у соцмережах і Телеграмі, а ще читайте сайт Т Р К Март Т В. Три тисячі доларів за видачу актів про фіктивну дезінфекцію. У Києві судитимуть посадовця Держпродспоживслужби. Як повідомили у Нацполіції, у травні дві тисячі двадцять четвертого року до установи звернувся фермер із запитом на проведення дезінфекції у приміщеннях та отримання документа, необхідного для подальшої діяльності господарства. Підозрюваний нібито через надмірну завантаженість відтермінував проведення профілактики, а згодом запропонував чоловіку за грошову винагороду здійснити обробку лише на папері. Тоді слідчі затримали його під час отримання другої частини хабаря. Після завершення слідства зловмиснику загрожує до чотирьох років ув'язнення. На Чорнобильській АЕС триває ліквідація наслідків російського удару по саркофагу станції. Як повідомили у Де Ес Ен Ес, станом на ранок дев'ятнадцятого лютого рятувальники продовжили гасіння тліючих осередків та проводили часткове розкривання конструкцій укриття. Також уточнюється, що радіаційний фон не перевищує норми, ситуація залишається контрольованою. Роботи тривають.
До комунального підприємства «Миколаївська обласна варта» оголошено набір. Вакансії відкриті для молодих людей, переважно чоловіків віком від двадцяти до сорока п'яти років. Як повідомив начальник ОВА Віталій Кім, головними критеріями відбору є мотивація, бажання працювати і гарна фізична підготовка. Нові співробітники працюватимуть у складі мобільно-вогневих груп. Пропонуємо пряму мову.
Ми всі ми забезпечимо. Зарплата буде приблизно двадцять тисяч гривень, можливо, більше. Я розмовляв з міністром оборони Рустемом Умеровим. Він погодився роздивитися можливість підняти відсоток бронювання, тобто цим людям бронювання буде.
Загалом планується набрати сорок п'ять добровольців. Усі охочі можуть подати резюме з фото та посиланнями на соцмережі за електронною адресою, яку ви бачите на екрані. Мер Миколаєва Олександр Сєнкевич відреагував на останні події у світі, що мають важливе значення для України. На своїй сторінці у Фейсбуці він закликав громадян до єдності заради перемоги та наголосив, що незалежність України є незаперечною і право вибору належить лише нашому народу. Пропонуємо цитату.
Україна вільна, і це аксіома. Ніхто не зможе забрати нашу незалежність. Ні інші країни, ні чужі лідери, ні вороги. Вибір президента тільки за українським народом і за українським законодавством. І тільки після перемоги. Ми завжди мали вибір, і цей вибір наш. І ніхто зараз не може нас змушувати змінювати його. Ми можемо мати різні погляди, але маємо розуміти, що ніхто, крім нас, нашу країну не захистить. Час об'єднатись, підтримуємо один одного та працюємо заради перемоги.
Сила в єдності. Миколаївщину відвідали представники різних регіонів України у рамках національного проєкту «Пліч-опліч. Згуртовані громади». Мета заходу – наживо побачити життя у прифронтових районах і домовитися про співпрацю. Більше у нашому сюжеті.
Миколаївщина робить впевнені кроки до відновлення завдяки національній програмі «Пліч-опліч. Згуртовані громади». Ця ініціатива сприяє зміцненню співпраці між регіонами, забезпечуючи обмін досвідом та можливостями для подолання викликів сьогодення.
Це допомога першочергово не матеріальна, це допомога з точки зору досвіду, з точки зору людського капіталу, обміну інформацією та можливостями, які є в інших громадах. Знаєте, я завжди казав, що в мене саме найекстремальніше хобі – я довіряю людям. Оце тут про цю історію, тому що в нашому досвіді є керівники громад, які були там по тридцять років керівниками громад. Вони повністю змінились, зараз біжуть як молоді і роблять це для громади і таке інше, тому що в них відкрилися можливості.
Протягом двох днів у межах цієї програми партнери відвідали Миколаївщину, щоб побачити ліквідацію наслідків повномасштабного вторгнення у наш регіон та досягти співпраці.
Сьогодні в нас підсумкова зустріч, тому що вчора у нас були активні продуктивні дні в громадах. Кожна громада форпост поїхала до своєї громади-партнера і безпосередньо вже у них познайомилася з тим, як вони зараз справляються зі своїми викликами, які у нас зараз відбуваються в країні. Подивилися, що вони роблять, які в них є проблеми, які в них є перемоги в їх межах громад. І зробили сумісні плани далі розвитку, як вони можуть допомагати.
У рамках проєкту встановлено партнерські відносини між сімома громадами. Зокрема, під час фінальної наради укладено меморандум про співпрацю між Новобузькою та Болехівською громадами.
Новобузька міська рада стала громадою форпостою, і ми підписали меморандум про співпрацю з Болехівською міською територіальною громадою Івано-Франківщини. Це дає нам великий посил, а саме головне – це єднання, єднання і допомоги.
Ми вже обговорили з міським головою плани, які нам наступні кроки, які ми будемо в реалізації програми «Пліч-о-пліч» виконувати. Це і оздоровлення в першу чергу діток, це діти зможуть у нас в Карпатах побути, оздоровитися і десь реанімуватися від тих подій, які на сьогоднішній день проходять тут, у Новобузькій громаді.
Метою програми «Пліч-о-пліч згуртовані громади» є підтримка та відновлення інфраструктури громад-форпостів, забезпечення їх життєдіяльності та зміцнення єдності країни. Миколаївщина активно долучається до цієї ініціативи, стаючи одним із ключових регіонів у реалізації проекту. Яна Циня, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Сьогодні Україна відзначає особливе свято – День Державного герба. Саме дев'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Верховна Рада затвердила тризуб як малий герб України та головний елемент великого державного герба. Відзначимо, що тризуб – це не просто символ, а наша національна гордість, що уособлює волю, єдність і незламність. Він нагадує про нашу боротьбу, перемоги та прагнення до свободи. Вітаємо всіх з державним святом і цінуємо наше національне надбання. І про погоду цього четверга, двадцятого лютого. У Миколаєві сонце в цей день рідко з'являтиметься з-за хмар. Вранці піде дрібний сніг, який згодом закінчиться. Температура коливатиметься від мінус десяти до плюс одного градусів. Вітер переважно північний, помірний. Вологість повітря у середньому складатиме п'ятдесят один відсоток. Ми вдячні, що ви з Мартом. Не забудьте уподобати і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Поділіться у коментарях вашими думками про свято Державного герба та які у вас асоціації виникають з українським тризубом. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт Т Р К Март Т В. Цінуйте найдорожче, любіть Україну та підтримуйте наших захисників.